Денис Кесіль на водних доріжках з дитинства останні вісім років криворізький плавець займається у вищому училищі фізкультури в Дніпрі. Нині спортсмен тренується здебільшого за кордоном, що дало можливість не втратити клас. 22-й рік нам далося нелегко. легко. то, що нас відправили. на півгоди, Ми були в Італії. В августі був на чемпіонаті Європи. Там вийшло мені показати достойний результат Два шести місця. Там ми пройшли підготовку, наработали базу, і тепер намагаємося це все одержати в наших условиях, в яких ми можемо позволить. Днями Денис Кесіль з новими перемогами повернувся із броварів. Там проходив чемпіонат України з плавання виступав на своїх дистанціях 200 метрів батерфляєм, 100 метрів батерфляєм і додатково вирішив спробувати поплыти вольним стилем. Завоював три перших місця і одне второе. Получилось даже опередить соперников на вольному стилі 400 вольный стиль, 1500 вольный стиль и, конечно, 200 баттерфляй, моя моєї дистанция, на которой у меня рекорд Украины. И 100 батерфляєм я забивав второе место, проиграл 20 місце. Зважаючи на нынешние умови для тренування, результатом Денис задоволений. Так как мы готовились. У нас особо не было условий, вода не подогревалась из-за того, что свет выключают, не успевает вода подогреваться, вода была прохладная. Это одно. Второе, вечерние тренировки, когда у нас проходят, бывает света, нету, плаваем, можно так сказать, в темноте. Потом соперники, конечно же, не все были на вольном стиле, потому что многие спортсмены уехали за границу, сидят за границей. Так что на Баттрафляе были все соперники. Змагальний рік Денис Кесіль планує завершити за два тижні. Плавець братиме участь у чемпіонаті Литви. Далі підготовка до важливих стартів у рамках світового чемпіонату з плавання. Він пройде навесні наступного року. Іван Проводов, цей день.